Слава Україні!
Героям слава. Що ти, королевішна, заводь? Піднімай фрезика. До кінця піднімай, щоб тобі хорошо було їхати. О, і зараз печеш отуди в край, де закінчується гній. О, до першої клумби задом стаєш і будемо отуди фрезувати. Я тебе буду зараз, приїдеш, проведу тобі інструктаж і помаленьку, поки у нас нема дощу. Не чуєш, ні? Їдемо туди, воно, де більйо вішає. Ми були б учора, але мати ж постирала була, ми не могли це все діло зробити. Печеш отаково і стаєш передом туди до того забора по краю, де навоз. А я зараз прийду, <clears throat> тобі розкажу, що за чим включати.
Можна заднє?
Так, може задом, хочеш передом. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами я, Віруха і Надюха Сергійова. Тобто скоро вже садить часник і цибулю, моркву на зиму. Ми вирішили трішечки аж сюди, сюди, сюди. Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Рівняй, рівняй, давай, давай, давай. Давай вперед і чуть назад. Давай вперед. Давай, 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 давай. Так. Ще вперед. Щоб рівно стати. І давай назад. Сюди трошки. Отак. Давай сюди.
Я зад.
Давай, давай, назад сюди ж надо. Давай, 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 давай. О, тепер рівняй, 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 рівняй. Давай, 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 давай. Оп, все, хорош. Так. Задача яка? Включаєш понижену. Ні, то вал отбора. Понижена нижче. О, включила. Тепер включаєш вал отбора вперед. На 1500. Вперед. Так. Тепер можеш пускати ногу сцеплення. Поки передачу не включай. Опускай фрезу. До максимуму. Ще опускай, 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 опускай. Опускай фрезу. Підгазовуй, опускай фрезу. Не треба їхати. Я ж тобі не сказав передачу включати. Піднімай, піднімай.
А що вона їде?
Оте ж треба слухати, що я тобі розказую. Піднімай фрезу, піднімай. Так. Нейтральна передача стоїть, понижена включена. Тепер опускаєш фрезу і підгазовуєш. Передачу не треба включати. Газну, газуй, газуй. Та не сильно, не сильно. І опускай по максимуму. І газуй. О, о, хорош, хорош. Тепер включай першу передачу. І газкуй, поїхала. Газку, газку. О, так що Надюха перший раз фрезує. І рівненько, тако рівно, рівно. Газку, газку. Туди дивись вперед і трошки назад. Газу, газу, газу. Отак десь, отак держи. Вона мене не чує все одно.
Тут же як газуєш, то воно рівно роби рівну риску туди. Попід квітки ті. Попід квіточки тако. Та туди можна не дивитися, дивися сюди. Давай, давай. Отако йди сюди на мене. Так що, друзі, готуємо територію. Це в нас залишилися ці квітки, які ми сіяли. Вже вони, минай квітки, хай ще остаються, вони нам там не треба. Давай, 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 отак. Вона мене просто не чує. Та вже, да, так рівненько і роби, давай. Так що така виходить у нас канітель. Навіщо ми це робимо? Що ж тебе тягне направо оце? Сюди рівненько їдь, отак, рівненько. Отак, що ж тебе тягне в ту сторону? Піднімай фрезу. Ні-ні-ні, їдь, отак, да, да. Бачиш, у тебе вийшла яма, хорош. Надо, коли ти їдеш, плавно витягувати фрезу, і тоді не буде ями. Просто треба плавно їхати і витягувати. Що тепер? Треба нейтральну включити. Опускай фрезу. Ні, так пускай сцеплення. Ти ж заглохла, бачиш? А знаєш, в чому мінус? Тому що ти сцеплення держала і заглибила фрезу, вона должна крутитися, бо вона не за... Що, все, приїхали?
Да.
Ні, знаєш, що це таке? Ні, контакт поганий. Виключай фрезу, включай повишену. Так. І тепер можеш поїхати по кругу і заїжджати туди. Давай, вперед. Давай, давай, давай. Тільки не зверни. Ні, їдь вперед. Чого ти? Хорош, тепер їдь назад, викручуй руля. Ну так руля викрути спочатку.
Я можу так.
Та не попадеш. Для того, щоб попасти, тобі треба було викрутити руля до упора вправо і здати назад. А тепер їдь.
Неслухняна, взагалі не слухняна. Давай третій погнала. Ганджу йому. Отак. На круг і пішла заїжджати. Включай першу і заїжджай. Отако рядом по цьому. Тако раз. Давай вперед. Давай, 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 давай. Тепер давай назад. Ближче сюди. Давай, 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 давай. Хорош. Тепер що треба? Ні, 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 понижену. Понижену включила, нейтральну поставила, вал отбора включила. І береш колесом оцим переднім попідоране, поняла? А що там у нас тарабане? А, нормально. Газку чуть-чуть. Опускай, опускай і газку. Не треба туди лізти. Треба заглибити фрезу. Газку. І опускай донизу. Повністю загребила. Вона не повністю заглибилась. О, і газку. А тепер вже включаєш першу передачу і печеш по підрядком. Давай. О! Каже, не чую я тебе, каже батько. Ближче до цього, Надь. Отак. Можеш брати самим колесом по ораному, щоб воно перекривало. І рівненько печи. Давай. Можеш чуть підняти, чуть-чуть. Бачиш, вона заглибляється. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. О! О, так і печи. Та виходить, колесо провалюється, тоді глибоко йде. Ну хай буде нормально. Школярка, яка не слухає. Трошки правіше можеш брати. Да, туди трошки правіше. Що, пару раз пройде, получиться. Їдь, їдь, не дивись, дивиться на мене, коситься, вона все одно мене не чує. Піднімай! Все. Так, а ну, що там?
Фрезу підніми! Фрезу підніми! Ще вище. Полетіла і на круг заходиш. Надюш, бери ближче сюди. О. Все, Надюк уже пішов. Третій заход, уже веселіше. Правда, земля просто пісок. Просто пісок. Так що хтось мені казав там, що якщо попробуєш фрезувати куботою, то більше ти мотоблока в руки не візьмеш. Ну, в принципі, не дуже хочеться. Ну тут у нас таке ще понаривав, тобі собаки понаривали, трохи є. О. Так що Надюхі розказав уже, поки зі мною там приїжджав до мене Саша, поки ми поспілкувалися, Надюшка вже саменька, сама собі тут хазяйка, сама собі рулить. Ну, воно і в дитинстві і у мене було, коли чогось хочеш навчитися, то краще, коли ти сам, десь не вийшло, не те включив, десь там підняв, опустив, газнув там, щоб сама прочувствувала, що воно молодець, вона собі знає, що його робити. <clears throat> Заглохла, завела, далі поїхала. Трошки там у нас маса відходить, треба переробити. Ну, а так, воно тут керує, молодець. Ну, все, вона вже там підняла, там опустила. Молодчага. Ну так. Щось трошки потім граблями підрівняємо. Бачите, тут у нас дав дрозда наш дружбан. Та й ми тут тоді тренувалися, трохи понаорювали, і трохи в нас є неровності. У нас ще є там така спеціальна ця штучка.
Чуть вище піднімай. І поїхала. Повишену включила і погнала. Давай. Молодець. На третій можеш їхати, на першій заїжджати вогонь. Поняла? На третій печеш, на перший заїжджаєш. Все, ганджу. Поки є можливість де покататися. Хай тренується. <laughs> Все одно оглядається на батька. Так що, друзі, зараз виораємо вдома, перефрезуємо. Там є в мене така штучка там. Зробили ми такий культиватор. Ну, то вже завтра ми підрепетируємо його, поставимо. Санька там таке в граблі, зарівняємо. Трохи розкидали гною, правда, не прошлогоднішнього. От, але накидали, трошки перетолочимо. О, і Надюхін воно дає дрозда. Так, а ну, получиться. Так, молодець. Все, молодець. Лайкос за відос. Кажи, батько, не мішай, і все виходить, да? Ну, а потім якраз ляжеться трохи, тому що реально після фрези земля як пух. Так що готуємося до посадки часнику. Ми ним не займаємося, так для себе, щоб було з чого робити домашню ковбасу. Все-таки японець він рулить. Надюха Сергієва контролює ситуацію. Ну, не супер, звісно, виходить. Все так, як би хотілося, ну, але тим паче нормально. І на високих оборотах для того, щоб цей гній трошечки його роз цього саме перемаслати. Ми не всю площу будемо садити, це просто вже де гній, то ми вирішили його пересобачити. А що там буде Надія Анатоліївна робити, ми не знаємо.
А там собаки порили, капець. Так що Надюха і Кубота. Кубота у нас маленький трактор. Це японець, хто дивиться перший раз. Японець двохциліндровий, з водяним охолодженням. З водяним охолодженням на стартері. 77-го году випуску, з рідною резиною. О, порепане, але ходить. Витягували ми буса. Витягували буса із грязюки і навіть не цього. О, молодець. А потім поперек ям пройдемося. Хоч швидше їхати, каже, опа, опа ще. Каже, опа, чулечки. Так що Надюха руле. Так що, друзі, такий відосик, як Надюха Сергійова тренується. Одне, що мені не нравиться, мені нравиться мотоблоком, воно де зайшло. Понарибала яму, ну, бачили, що робить? Просив вже, як заїжджаєш в вогонь, включай першу передачу. А ну. Так, тут же як? Треба включити фрезу, все, ножі, підгазнуть. Все, заглибила фрезу і включаєш передачу. Ну, вона мене не чує, але вона мене зна, що робить. Давай яму тепер загортай. Да-да-да. Отак, молодець. Ну, це я просто приблизив, вона аж он там, вона мене не чує. Ну так. Тут у нас була ота штука посіяна, ми її перемолотили. І отак ось. О, шарить. Почав приглохати, бо воно ж яма, і в яму провалився, фреза пішла на той світ. Ну так. Ну, понятно, що невеликий, примітивний трактор, але отак. Потім площу трошки підрівняємо. Ну, типа таке, як боронами. Ну і можна буде щось садити. Але воно ще всядеться. По-любому вляжеться, бо тут же ж ми теж тоді перефрезували оці квітки бджолячі. І воно перед цього саме.
Ну, Надюха рулить. Ну, тут трохи є косяк ось, де починала, то в неї був перший раз пройшла, потім другий. А тепер уже в неї все гуд. Саме головне людині давати можливість свободи діянь. І в нас навчально-виховний заклад. Вона мене ж кажу, вона мене не чує. Зараз буде вже, мабуть, задом їхати, не знаю, як воно і получиться, не получиться. Ще сьогодні до Славіка хочу поїхати, але її на 4 години. На 4 години на музику, може, вспію. Так, виключаємо вал отбора. Так, і вище піднімаємо цього. Повишену вперед і назад.
Задом.
Давай задом. Давай чуть вперед, правильно. О, і все. О, якраз Славунька дзвонить. Да, Славунчику? Не знаю, фрезую дома. Що должні зробити? А, я? Я понял, добре. Та розберемось. Та ні, я привезу. Хорошо. Та ні, ще трошки. Ми ж не все, ми тільки тут кусок, де гній розкидали.
Ну, я зараз поїдемо бігом Ромку привітаємо, дай цей.
Хорошо. Так а може мене подождали? Якщо, друзі, в дяді Роми Колія сьогодні день народження і не знаємо, ми метикуємо, що подарувати. Ой, але привітати, по-любому треба заїхати, привітати. Надюха дивиться на часи. Ну, там краще вийшло. Тут вона тренувалася, а там якраз чотенько. Вже чотенько виходить вона. Ну, довгі гони, воно хорошо, коли довгі гони. Города зайшов, вийшов. От, наприклад, от уже між деревами ним добре, але ями робляться. А мотоблочним ну, мотоблоком нормально, мені подобається.
Контролює ситуацію. Молодець, молодець, Надійка Сергійова. Зараз на тракторі покатається, а потім поїде на музику. Ще й телефон в руці. Так що, друзі, отакі діла. Так що Надюха рулить. Працюємо далі. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил України. Ми працюємо. І хотів би сказати, що ми купили приціл за кошти, які збирали на автомобіль. Поки автомобіль знайдемо, о, чи там їжачок його прижене, ми купили цей приціл для 106-ї 88-ї БАТ для мого підписника Дмитра, позивний Сват. І працюємо далі, збираємо. Якщо є така можливість, підтримайте в наших починаннях. Ми працюємо, дякую молодому фермеру, ділиться, дякую Серегі Стрілецькому, дякую Будні свиновода, дякую Колі ДХТ, дякую Школа свиноводства. Тобто ці всі канали мене підтримують і ми разом будемо працювати далі. Я до них звертаюся і працюємо. Так що, друзі, наш лозунг «з миру по нитки Путіну петля», YouTube канал Сергія Шелудька. Так що всім пока-пока-пока. Вона батька дивиться, я рукою махаю, пока-пока.